Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Хочу сьогодні вам зняти таке невеличке відео про орхідеї, а саме про те, як вони зараз почали нарощувати квітконоси. Ну, ви знаєте, мені здається, що все ж таки сприяє і перепад температур, і, можливо, сезон саме зараз того, що вони почали нарощувати стільки квітоносів. Але скажу одне, що ці орхідеї ростуть в нас в селі батьків, є мої, є мамині. От, але я дуже схиляюся до того, що перепад температур все ж таки для них дуже і дуже важливий. Через те, що було літо, сонечко, так, вони набирали сонечка, потім почалися холоди, і тим більше знаєте, що в хаті температура не така, як у квартирі. У хаті є перепад температур, тобто вдень більш прохолодніше, коли починає в хаті топитися, стає більш тепліше. І я думаю, це також сприяє, сприяє утворенню квітконосів. Ну, давайте ось почнемо з ось цієї крайньої. Я їх тільки що поливала, трішки протерла, бачите, вони такі мокренькі, ще поки що стікають. Ну, ось отака красуня, дивіться, іде квітоносик, ну трішки пилючка, ну самі розумієте, село, пилюки повно, тому приходиться весь час терти, ось бачите, терла і не дотерла, ну нічого страшного. Так, по-перше, подивіться, скільки коріння пускає. Коріння є і внизу, подивіться, коріння є і вгорі, і випустила квітконос. Це жовта красуня з червоною губою, крупноквіткова, в неї такі крупні-крупні квіточки. Ну і ви бачите, що сама розетка досить крупна, велика. Ось така, ось така, бачите, королева. Цвіла недавно. Квітконосик, як ви бачите, ще зелений. Один ось уже засох. От, я відламала он один недавно. І ось росте новий квітконосик. Так що скоро буде краса. Далі, наступна ось така мультифлорка. Цвіте дуже часто, цвіте дуже красиво. Квіточки, звичайно, такі в неї не крупні, але вона дуже красива. Ось така у веснушечках вся вишневих, гарна орхідейка. І також ось недавно, оце вона недавно випустила оцей квітконос, десь під, в середині літа, можливо, навіть уже під кінець. І також дивіться, скільки в неї коріння. Повітряних корінців дуже багато. Ось, коріння є багато в горщику, тобто цвіте.
І десь я бачила, ніби також вона, чи то мені здалося, випускає ще один квітконос. Не знаю, зараз не, не можу знайти. Не можу знайти, ну десь мені ніби ще один є маленький. От, і ось така красунечка квітне. Ну, хто, значить, далі буде нарощувати квітконос. Але подивіться, скільки вона напускала коріння. Такий кущик досить чималий кущик, був зовсім невеличкий, я його дарувала. А зараз ось така красунечка. Так, ідемо далі. Ну, це взагалі шикардос, я вам скажу. Моя, мій метелик Golden Dawn. Ось цей квітконос, я вам, вам хвалилася, вона випустила влітку. І до цих пір ось так гарно цвіте. Відсушила всього дві квіточки, тому що невчасно її полили, вона просто їх відсушила. І дивіться, продовжує нарощувати бутончики. Ось показую. Ось, бачите, нарощує бутони. І я просто-просто в шоці, друзі, дивіться. Один квітконос, ось. Ну, паличка трошки заважає. Ось один квітконос. Це, виходить, з цим вже другий, тому що цей вона продовжує нарощувати. Тобто це другий. Далі вона ж росте не сама, а своєю діточкою. І ця діточка, дивіться, нарощує ось третій квітконос. Бачите? Подивіться, скільки в неї коріння, це просто третій квітконос. І ось тут напроти третього, ось там, ну його я, мабуть, вам не покажу, його буде не видно. Отут у пазусі вона нарощує четвертий. А ну, тако до вікна. Та ні, його не видно, мабуть, буде. Не видно. Десь отам у пазусі вона нарощує четвертий. Тобто ростить чотири квітконоси. Так. Ось нарощує, ростить коріння. Коріння в активному рості. Ось таке. Бачите, корінчики ростуть. Так. Ну, я просто з цих квітконосів в шоці. Просто дивіться, яка краса. І це буде чотири квітконоси. Да, он тут малесенький-малесенький, його не видно. Ось так, можливо, там, де я пальчиком тримаю, ось там А ну ось так. Ну, погано видно. Вон, бачите, у пазусі зовсім є малесенький квітконос. Ось вони один напроти одного, ось цей один і напроти ще один. Це два, три, і он той чималенький, що я показувала, вже чотири. Ось такий кущик, ось така красунечка. Далі цвіте ось така шакіра, також мультифлорка. До речі, в неї дуже такий красивий кущик, схожий на сосонку. Ось такий. І подивіться, ось один, да, цвіте квітконос. Ось також нарощує нові бутончики. І дивіться, та-дам! Яка краса! Також два квітконоси, тобто буде три. Ось цей дорощує, бутончики будуть квітнути. Ось така в весняночках, жовтенька, маленька. Ось такий красивий компактний кущик. І ось такі квітконосики. Також, дивіться, коріння в активному рості, нарощує, чудово себе почуває. Ну, і ще одна красуня. Ну, вона ще не цвіла в нас і ні разу. Вона загнула один квітконос. Я літом десь там знімала. Ось дивіться, так, зараз. Ось цей квітконос, он там, бачите, загнувся. А вона поруч випустила другий. Ось такий. Почала ростити коріння, листочки. І, до речі, в цієї також, помимо того, що вона ростить чотири квітконоси, ще й листки ростуть і коріння. Тобто, побачимо скоро її цвітіння. Кущик отакий також ще малий, гарний. Похилився під своєю вагою. Потрібно рівняти. Так що, друзі, чекаємо красу. Ось всі як зацвітуть, буде, буде краса. Так що, такі новини. Буду чекати, що скоро й мої, ну, місці, мої інші красуні мене також порадують. Тому, друзі, підписуйтесь, коментуйте. Буду рада вас чути, читати. На все добре, друзі. Побачимося.